Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Хто дивився попереднє відео, той бачить, що ми їздили в Кременчуг. І ось приїхали, трошки заїхали в Маркетопт, скупилися, бо це їдемо в машині. Кажуть, це ж Новий рік, треба щось купити. Воно чи святковий той настрій, чи не святковий, а він не святковий, а все одно їсти то треба. Кажу Максу, давай заїдемо та щось купимо. То зараз буде така невеличка розпаковка до Нового року. Але, чесно кажучи, вже так не хочеться щось оце їсти готувати. У мене щось на кухню останнім часом зовсім натхнення нема. Але ж пустий холодильник, треба щось робити. Ось такі вафельки взяла, є фарш домашній, тож будуть такі котлетки вафельні. Потім Женя собі обрав морську капусту. До речі, ось це він полюбляє. Це таке треба їсти. Я пам'ятаю, мені в дитинстві казали її їсти, там же ж вітамінки. О, я не любила. Був такий момент, що я дуже часто втрачала свідомість десь в класі сьомому, і пам'ятаю, лікар сказав їсти її. Не йшла вона. Зато я собі вибрала <laughs> ось таку булочку сінабон вишневий з сиром. Зараз буду пити чай. Потім на бутерброди взяла ось такий багет невеличкий, так нам досить. Сметанка, пачечка. Хочеться зробити якийсь чи рулет бісквітний, чи що, щось солодкий стіл, так сказати. Ось така креветочна паста. У нас Женя дуже полюбляє на бутерброди її. Потім кажу, треба ж готувати якийсь ще салат. Взяли ось таку ковбаску оренку. Буде цей салат олів'є, це Женя замовив. Що взяли? Капуста молода. Я хотіла пекінську, але щось вона така поганенька була, а савойської не було, хоча савойська дуже гарна така, вона плотна. Це ось 45,95 на 21,70 піде з цим сухариками. Туди ще одне Женіне замовлення, желе будемо робити. Ось цукерку ще собі він взяв. Так, я чайок, бо закінчився. Хліб. Ще один хліб. Це Женя сьогодні зранку мені каже, ти неправильно кажеш, треба казати паляниця. Женя кругленьке, то паляничка. Ну і це воно паляниця. Так, ще Женя захотів ананас свіжий. Але щось ми дивилися також, вони такі погані. То кажу, давай замість ананаса ківі взяли. Он 86,95 за кілограм. Ну, 30 гривень, 4 штучки. Так, огірок он 145 гривень за кілограм. Та фокусуйся. Вибору не було, такі якісь поганенькі, ну, взяли.
Лаваш щось туди закрутимо і буде такий з начинкою. Потім піца буде по ледачому у нас. Не хочу я возити з тістом. Ця основа 9 гривень. Євгену вистачить. Так. Сирок ось такий. Також сюди на лаваш піде. Потім сосиски, крабові палички. Також туди на лаваш. Майонез пачка. Потім мармеладки ось такі. І ще взяли ось такі спіральки. Не знаю, що воно таке, бо це ж
Ріва, як Мівіна, така фірма Ріва.
як мівіна. Да, фірма. То зараз будемо робити на вечерю.
Ріва.
Ось такі покупочки. Ну, я не скажу, що прям тут таке супер-пупер на Новий рік, але ми і не збираємо щось таке виготовляти. Зробимо салатик, картопельку, лаваш завернемо. Та й і все, скільки там нам треба їсти. Зараз буду розбирати оце все. Лінива піца у нас ось готова. У мікрохвильовці 5 хвилин і є. Ну і макарони ось ці. Я думала, вони будуть щось несмачні, ну як фірма та, що цей локшина швидкого приготування, але такі смачненькі. І не розварилися. Гарні. На вид гарні. Зараз будемо куштувати. Ще хотіла ось показати такий подаруночок в Лукасі. Це Євгена пригостили, але як заходила, купувала тортик, бачила, дивилась на нього, на цей подаруночок. І що тут є? Ось такі цукерочки. Це Кременчуцька фабрика Лукас. Така Аркадія. Нічого, такий подаруночок гарненький. Я відкрила, то хороші цукерочки. Женя таке все полюбляє. От де мармеладки є. Ось це. Тузя. Ну, з горішками це у нас тато полюбляє. Оцей міні і побільше версія. Ось така конфетка, цукерка. Тузя знову збільшена версія, пташине молоко. Ну, коротше, Жені з подаруночком вгадали, бо він таке полюбляє. Так що дякую, я знаю, що дивитеся. Тільки відкривав, щось поламав. Каже, ну коробочку. Тепер все викидати прийдеться.
Ну що, друзі, так як ви будете дивитись це відео 31 грудня ввечері, хочу вам сказати декілька слів. З прийдешнім вас Новим роком! Нехай старий рік забере все погане, а новий рік принесе тільки хороші новини. Ну і саме головне – це наше єдине бажання, щоб в Україні був мир. Ми в це віримо, нехай воно так і буде. Дуже розповідати вам щось не буду, бо, знаєте, я тільки що сиділа, хотіла, не виходить, сльози навертаються. Ось під кінець року якийсь такий настрій. Хочеться дуже-дуже, щоб все було добре і щоб всі повернулися додому. Зустрічали всі свята своїми сім'ями разом. Для когось, звісно, цей рік приніс погані новини, і вже за святковим столом не збереться вся родина. Звісно, дякуємо нашим захисникам за те, що вони нас захищають, захисникам і захисницям, за те, що ми можемо зустріти Новий рік в себе в будинку, за те, що ми ще досі стоїмо, це все завдяки їм. Нехай всі наші воїни найскоріше повернуться додому, до мирного життя. Чесно кажучи, всім серцем дуже хочеться, щоб в цьому році для нас були дуже якісь хороші новини, щоб все в нас було добре. Дякую вам, звісно, за те, що ви разом зі мною. Цей рік приніс мені багато нових знайомств. Велике вам дякую за те, що ви підтримуєте мене, чекаєте моїх відео. Надіюсь, і далі ми будемо з вами зустрічатися в новому році. Нехай все у всіх буде добре. Тож, друзі, щиро вітаю вас з прийдешнім новим роком. З вірою у краще переходимо в новий рік. Всім дякую і до нових зустрічей. Пока-пока!